Слова про любов. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Я думаю, кожен знає з вас цей віршик, але ще є той самий Іван написав послання своє. Іван дуже любив писати про любов. В посланні Івана про любов написано, ну, напевно, сто разів. Я не знаю, але дуже багато. Іван пише в своєму посланні: любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. Амінь. Четверта свічка, як ви бачите, четверта свічка Адвенту говорить про любов, про любов, яку приніс для нас Ісус Христос своїм приходом. Любов Божа. Ісус приніс нам любов Божу в цей світ. Народження Ісуса, те, яке ми будемо святкувати, це не просто гарне свято чи гарна якась подія. Ми святкуємо і ми радіємо тому, що, що дало нам це воскресі... цей прихід, це народження Ісуса Христа. Що дало нам Христове народження. Те, що Христос приніс нам у цей світ. От ми маємо, ми радіємо не просто, що от Ісус народився, ура, але ми радіємо тому тих, тим подарункам, чи тим якостям, чи тим, тим благам, чи як можна назвати, рисам характеру, чи тим подарункам, тим змінам у наших відносинах з Богом, що нам приніс Ісус Христос. У приході Ісуса, коли Ісус прийшов в цей світ, ми маємо, по-перше, як ми говорили, надію, надію на життя вічне. По-друге, радість, мир, радість і врешті любов. Ісус приніс нам ці дари від Господа. Я вам зараз більше конкретно буду розказувати, але Ісус нам приніс ці дари, ці подарунки, ці блага, які ми маємо від Господа. Ми ніколи б, от чому я говорю, що це подарунки, ми ніколи б не мали надію, перша свічка надії, ми ніколи б не мали надію на життя вічне, якби не Ісус. І лише коли Ісус прийшов, лише тоді Він дав надію на життя вічне. Ми ніколи б не мали миру, бо друга свічка мир. Ми ніколи не мали миру з Богом, якби не Ісус. Якби Ісус не прийшов і не приніс нам цей мир з Богом, якби Він не примирив нас з Богом. Ми ніколи б не мали б радості. Ми ніколи не мали б радості, якби справжньої, повної радості, радості спасіння, якби не Ісус. Якби Ісус не прийшов, ми не знали би, ми не мали би радості спасіння. І тре, останнє, четверте, в Ісусі Христі ми маємо найбільший, найбільший доказ Божої любові. Найбільший доказ любові. Взагалі, що таке любов? Бо ми кажемо, ну, любов, ми всі, ну, типа, знаємо, що таке любов, але що таке любов? Чи може, чи, чи є, чи, як сказати, що таке любов? Давайте перше питання.
Що таке любов? Що ви можете, як ви можете описати любов? Ми всі розуміємо, що ну, любов, ми всі знаємо слово таке, але що воно означає, ми не знаємо. Це дуже важливо, чого я питаю, тому що ми у відносинах, там хлопці, дівчата, чоловіки, жінки, ми кажемо, ми хочемо, щоб нас любили. Ми хочемо, ми, ми типа любимо. А що таке любов? А що, ну, що, що таке любов? Поможіть мені. Ну що, як ви розумієте слово любов?
Це віддавати більше, ніж одержувати.
От, вже хоч добре щось. Тобто любов – це не дай мені, а любов – це віддавати. Це я тебе люблю, це значить я тобі, я доказую свою, чи я віддаю чимось жертвою, правда? Любов – це те, що людина чимось жертвує. Чи, е, як сказати, звідки, звідки люди знають, що таке любов? Давайте так, ще таке питання. Звідки люди можуть знати, що таке любов? От уявіть, що ми всі атеїсти, е, звідки атеїсти знають, що таке любов? Ну, як, як від батьків? А батьки справді люблять своїх дітей? Не всі. От нас діти там з інтернату, потім їх запитаєте про батьківську любов. Б- батьки, ну як, як можна знати, що таке любов? Якщо би, от уявіть, що кажуть, що світ там від мавпи пішов, там, чи від кого ще еволюція там зробилася. Звідки люди знають, що таке любов? Якщо, не, якщо кажуть люди, що нема Бога, наприклад, там. А як, як знати, що таке любов? Як люди, це ж не пішов на базар і, і купив, це ж не прочитав книжку, ага, там п'ять пунктів, треба це всі виконати, значить я люблю. Ні, це зовсім, це те, що Бог вкладає в наші серця. Це дар Божий, це те, що Бог показує до кожного з нас. Бог, написано в Євангелії від Івана, четвертий розділ, ми читаємо з дев'ятого по одинадцятий, а в восьмому розділі написано, Бог є любов. Сам Бог є любов. І коли, коли Бог дає, створив людину, Він вселив в серце людини любов. Він дав в серце людини любов. Без Бога людина не мала би любові. Людина би не знала, що таке справжня любов. Розумієте? Без Бога, без того, що Бог вкладає в серце людини, ми не знали би. Тим більше Бог далі продовжує практично показувати, що таке справжня любов. Бо ми думаємо, що любов – це, це коли мені щось треба е, від людини. Це коли мене, мене люблять, значить мені щось дають.
І значить, мені треба, або я люблю когось, значить, я чекаю від когось, що хтось має бути такий, як, як мені треба. Ну, є різні поняття, якісь незрозумілі, Боже, незрозумілі поняття любові сьогодні в цьому світі. Але Бог справжнє, Бог каже, я є любов, я є та любов, яка без мене, ви не знаєте, що таке справжня любов. І саме в Ісусі Христі, саме в Ісусі Христі, я буду більше про це розказувати, ми маємо доказ, справжній доказ цієї Божої любові. У Новому Заповіті, ну і в Старому Заповіті є пару текстів про любов, до речі, бо в Старому Заповіті, знаєте, люди, євреї, вони думали, що Бог, вони боялися Бога. В Старому Заповіті люди, коли казати людям, що Бог люблячий, там лише пару текстів було в Старому Заповіті, що Бог каже, я вас люблю, я хочу, щоб ви були і так далі, зробити вам те, і те, і те, і те, і те. У Старому Заповіті було багато доказів Божої любові, але люди не вірили, ну якби не то, що не вірили, люди думали, що Бог суровий, Бог, Бог е, там гнівається за, за все. І люди про любов Божу якось дуже сумнівалися, скажімо так. В Новому Заповіті дуже багато написано про Божу любов. Чому? Тому що Ісус прийшов. Тому що Ісус прийшов і показує нам оцю Божу любов. І найвідоміший текст з Нового Заповіту – це те, що ми читали в Євангелії від Івана три шістнадцять. Це те, що Ісус сам сказав про себе, про те, що Він приніс для цього світу. І цей знаменитий віршик міг би початися, міг би починатися словами там про гнів Божий, міг би починатися словами, бо люди заслужили, в принципі, гнів, міг би починатися словами про, про пекло, про покарання для грішників, про гнів Божий, про те, що, про суд Божий, про те, що Бог буде судити людей. Але Ісус не для цього прийшов. Ісус каже, я прийшов для того, щоб показати вам любов, любов Божу. Ісус починає своє послання до людей, до нас з вами, бо це е, слова були сказані до Никодима, до євреїв, але також і до нас з вами. Ісус починає і говорить не про покарання. Ісус каже, я не прийшов карати, я не прийшов судити, я не прийшов е, гніватися на вас за те, що ви грішні люди, за те, що ви недобре робите. Хоча насправді люди заслужили цього, але послання Ісуса, послання Боже, те, чому Ісус прийшов в цей світ, так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого. Ісус прийшов показати людям про любов. Ісус прийшов дати звістку про любов, безмежну, дивну любов, незрівняну любов і величну любов. І давайте пам'ятати про це.
В нашому світі ми рідко зустрічаємо таку любов, таку Божу любов, таку, скажімо так, сердечну любов. Хтось каже, батьки там люблять своїх дітей. Да, буває такі випадки, що батьки жертвують всім своїм добром там, заради своєї, своєї дитини. Ви по телевізору можете бачити, там, чи, чи почитати десь, чи в інтернеті, коли батьки, е, якщо дитина знаходиться в якихось труднощах, проблемах, все віддають для того, щоб врятувати цю дитину, заради спасіння цієї дитини. Це прояв любові, так, але не, не всі батьки мають таку прояв любові. Ця любов є лише дуже таким мізерним відображенням тієї любові, яку Господь має до своїх дітей. Дуже маленьке відображення того, як Бог любить своїх дітей. Навіть сама велика любов, яку тут, на цій землі, ви можете зустріти, це, це, порівня... це як, як одна кульбабка, знаєте, на такому полі величезному серед прекрасних троянд Божої любові. Наші намагання проявити любов є ніщо в порівнянні з тою Божою любов'ю, яку Господь проявляє для кожного з нас. Чому? От просто, ну, вдумайтеся, чому Бог, великий Бог, якому поклонялися ангели, мільйони ангелів, який створив Всесвіт, який керує світами, планетами, сонцем, морем, вітром, він настільки полюбив нас, що покинув небеса і прийшов в цей грішний світ. Чому? Заради чого? Чому він проміняв поклоніння ангелів на, на несприйняття? Йому ж не прийшли тут поклоняти, на землі не поклонялися йому. Він народився в хліві, в яслях, там, на сіні. Він, е, йому не прийшли там зразу тисячі людей е, поклонятися. Йому, він проміняв поклоніння ангелів на, на неприйняття людей, тому що навіть серед його народу, серед Божого народу ізраїльського, ніхто не прийшов, прийшли пастухи, скажімо так, і прийшли мудреці, які прийшли привітати його з народженням Ісуса. Там на небесах йому співали, на небесах Ісусу співали ангели, співали славу, кричали, кричали «Хвала Господу!» Тут на землі що кричали йому? Розіпни його, розіпни його. Чому Ісус прийшов в цей світ, грішний світ, який його не хотів приймати, який його до кінця не, не приймав? Є тільки одна відповідь – це любов. Це є одна відповідь. Тільки любов'ю можна пояснити те, що він зробив, чому він прийшов. Тільки любов'ю можна пояснити, як він зумів пройти через все і витерпіти. Коли б я вам розповідав про любов Божу в Старому Заповіті, є там пару текстів в Старому Заповіті, в Єремії, там ще, по-моєму, в Ісаї є пару текстів, можна було б сумніватися. Люди, ну, зачасту сумнівалися, але наші сумніви зникають, коли ми дивимося на, на хрест, на розп'яття, на, на ясля, коли де Ісус народився. Саме там показано найвищий прояв Божої любові до грішних людей. Ісус не прийшов карати, Ісус не прийшов за гріхи людей. Ісус не прийшов казати, що от в мене є книжка вся ваша, з вашими гріхами, я вам всім маю відплатити. Ісус не прийшов судити, хоча Він міг судити, кожну людину міг засудити, бо Він знав прекрасно життя людей. І знав, на що люди заслуговують. Але Він прийшов полюбити людей, прийшов показати свою любові, показати, доказати цю любов на хресті, коли взяв наші провини і гріхи на себе. Ця любов є справді дивна, як ми співали там в тій пісні, дивна Божа любов. Якби Господь, знаєте, полюбив, кого полюбив? Самих хороших людей, да? Ми, напевно, не здивувалися, ну, сказали б, да, ну, хороші люди, вони заслужили. Якби Ісус полюбив самих праведних людей, ми би сказали, ну, да, да, Ісус самих, самих святих, якби Ісус полюбив, ми би сказали, ну, да, святі люди, це ж, ну, Ісус, да, їх любить. Але, але Ісус полюбив грішників. Ісус полюбив грішників, такі, які в своєму житті не заслуговували навіть погляду Божого. Ісус полюбив, тут не написано, що Ісус, не написано, що, е, що Ісус, так бо Бог полюбив добрих людей. Тут не написано, що так Ісус полюб, так бо Бог полюбив самих святих людей чи самих праведних людей. Тут, тут написано, що так бо Бог полюбив світ. Світ – це всі люди, це тих людей, які і добрі, і погані, це, це тих людей, які і талановиті, і неталановиті, слухняні, і неслухняні. Тут написано, що всі, всіх людей, жорстокосердих, грішних людей, тих людей, які не заслуговували на Божу любов, людей, які поклонялися ідолам, людей, які нехтували Господом, людей, які далекі були від Господа, які казали, я не хочу знати Бога. Але Ісус каже, я люблю вас, я не хочу, щоб ви гинули. Я люблю вас, я не хочу, щоб ви загинули. Люди оступаються, люди грішать, люди живуть у беззаконні, люди не хочуть чути про Бога нічого, але Ісус каже, схаменіться, я люблю вас. Схаменіться, не йдіть у пекло. Я прийшов для того, щоб вам показати свою любов, дати спасіння, дати нове життя і життя вічне. Люди кричать, розіпни того Ісуса, Він нам не потрібен, а Ісус у цей час не проклинає. Ісус у цей час не послав ангелів, щоб знищити тих людей, які його там, які йому кричали, розіпни його. Але Ісус просто бере гріхи людей, цих же ж людей на себе, бере всі їхні провини і помирає за них на хресті. Оце є доказ любові. Ісус показав, що любить нас. Любить навіть самих найбільших грішників. Зверніть увагу, що Ісус теж, прийшли Ісуса привітати не самі праведні люди, які, ну, які думали, що праведні, не книжники прийшли привітати з народження Ісуса, не прийшли не фарисеї, які думали, що вони не священники, не, ні, прийшли привітати Ісуса самі скажімо так, як сказати, не отброси общества, а ну, пастухи, пастухи – це ті люди, які, яких вважали самих, ну, таких презираними люди. Нижчі слої, да. Навіть їм їхнє свідчення в суді не приймали, тому що вони, ну, люди не, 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 не довіряли навіть пастухам. Навіть якщо вони сто раз правду будуть казати, вони не довіряли пастухам, тому що, ну, пастухи вважалися нижчі слої. І прийшли мудреці. Мудреці – це іноземці. Іноземцям теж не приймали їхнє свідчення в суді, тому що це іноземці, це взагалі якісь е, непонятні люди, які не, не належать до Божого народу. Тобто Ісус, прийшли Ісуса привітати зовсім не ті люди, на які, е, які думали, що вони святі. Тобто Ісус прийшов для, від малого до великого, від самого грішного до самого праведного, до тих людей, які думають, що вони праведні. Ісус всіх, всім показує свою любов. Ісус всіх хоче, щоб люди не загинули, але мали життя вічне. Серед цих людей був Петро, наприклад, який зрікся Бога, який зрікся Ісуса, який зрікся, казав, що я не знаю Ісуса. Серед цих людей, для яких прийшов Ісус, була грішниця Самарії, яка, пам'ятаєте, біля колодязя там Ісус попросив неї води набрати. Серед цих людей була блудниця, якій Ісус пробачив її гріхи. Пам'ятаєте, яку хотіли закидати камінням. Серед цих людей був розбійник на хресті, якому Ісус теж показав свою любов. Хоча розбійник, хоча він був вбивця, хоча він не заслужив абсолютно нічого на, на Божу любов. Серед цих людей, яким Ісус показав свою любов, був Савл, який переслідував перших християн, який ненавидів перших християн. Але Ісус йому явився і каже: Савле, щось не то в нас з тобою, якісь відносини. І цей список можна продовжувати годинами, годинами, тисячами годин, тому що цей список продовжується і в наші дні, бо багато сьогодні грішників, грішників, людей, які були далекі від Господа, пізнали Божу любов, пізнали про те, що Бог не гнівається, але Бог прийшов спасти. Бог прийшов не покарати, не відомстити, не відплатити за гріхи, але прийшов спасти. Це любов Божа з великої букви, це милість Господня. І Бог з милістю поглянув на цей світ і каже: да, ці люди заслужили за своє гріховне життя покарання, але я прийду їх спасти. Я полюблю, полюбив цей світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Ісуса Христа, не загинув, але мав життя вічне. Людським розумом, напевно, ми не можемо зрозуміти цю таку Божу любов. На жаль, часто люди не розуміють такої Божої любові. Хтось і до сьогодні намагається Чого люди, чого я кажу, що не розуміють Божої любові? Тому що люди намагаються купити Божу любов. Люди намагаються купити Божу прихильність, люди стараються задобрити Бога якось, намагаються заплатити Богу там своїми ділами, заплатити Богу своїми якимись виконанням обрядів, заплатити Богу якимись там приношеннями своїми, там, чи традиціями, чи так далі. Люди думають, що якщо я виконаю якийсь обряд, значить мене буде Бог більше любити. Якщо я там більше свічок йому наставлю, значить Бог буде мене більше любити. Але е, любити. Ніщо не може ні загасити цієї Божої любові, ніщо до людини, бо насправді це не залежить від нас. У посланні до римлян також написано, що Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тобто ще навіть до нашого народження, ще навіть до того, як ми прийшли в цей світ, уже дві тисячі років тому назад Ісус показав, чи Бог доказав свою любов до нас тим, що Христос помер за нас. Розповідати про Божу, тобто ми нічого не можемо зараз повпливати чи змінити цю Божу любов. Ми не можемо зараз додати до Божої любові. Ми не можемо купити в Бога цю любов. Ми не можемо і від, втікти від цієї Божої любові теж. Розповідати про Божу любов дуже легко і дуже просто, бо насправді любов Божа є дуже велика. Єдине просто, що в нас є проблеми з цією Божою любов'ю. Бог любить нас, Бог показує свою любов. Єдине, що в нас є ці проблеми з цією Божою любов'ю. Які в нас є проблеми з цією Божою любов'ю, як ви думаєте?
Нема в серці любві. Ми її не приймаємо.
Не приймаємо люди. Людина часто не хоче чи проходить повз цю Божу любов. Я чого? Я, я не розумію, як, як таке може бути. От, якщо вам хтось каже, що я вас люблю, а ви кажете, та ну тебе. Ну це нормально взагалі, га? Ну, якось воно странно виходить, але, але з Богом якось так прокатує. Якось, як Бог каже, що я вас люблю, не живіть таким життям, я вас хочу спасти, наверніться до мене, зверніть з того гріховного шляху, який він. А люди, та ну, ти нас не любиш, ми, ми знаємо краще, що це за любов, і ми хочемо. Чому все ще існує багато людей, які не хочуть жити з Богом? Чому все ще багато людей, які втікають від цієї Божої любові, от не хочуть її приймати? Чому є багато таких людей, які хочуть жити своїм життям, без Божої любові? Ну, так, так якось виходить. Чому багато заблукавших овечок, які намагаються, яким подобається таке блукання без Божої, без, без опіки, без керування, без нагляду, без, без свого пастиря, подалі від Божих благословінь, подалі від Божої любові. Бо люди думають, що а ми краще за Бога знаємо, що таке любов, ми краще за Бога знаємо. Що ще потрібно людям, щоб пересвідчитися в Божій любові? Що ще потрібно, що Бог має ще зробити людям, щоб люди все ж таки зрозуміли любов свого Спасителя, свого Господа?
Величезна кількість людей у світі, навіть у нашій країні, або нічого не знає про цю Божу любов, або не хоче знати. Люди шукають любові, біда також, знаєте, люди шукають любові від інших людей. Оце є теж проблема. Коли, знаєте, хлопці там чи дівчата, вони шукають, о, мене, я хочу, щоб мене любили. Чи я, люди шукають, хлопці шукають любов від дівчини, дівчата шукають любов від хлопця. Хтось шукає там любові від родичів, от, хоче, щоб мене родичі любили, хоче, щоб колеги там любили, хоче батьки, щоб чи діти любили. Але часто ми забуваємо, знаєте, ми, ми шукаємо земну любов. Ми шукаємо земну любов. От, там треба в інтернеті сидіти, там, чи ще треба щось робити, треба на свідання ходити, бо я хочу, щоб мене любили. Але ми шукаємо земну любов. Ми проте забуваємо про небесну любов. Ми шукаємо земне, але забуваємо про небесну любов. Ми, ми сумуємо, коли нас на землі ніхто не любить, але ми забуваємо, що ми улюблені Богом, що Бог сам набагато більше любить нас, набагато більше проявив і показав нам цю Божу любов. А ми шукаємо якусь земну, хтось нас на землі має нас любити, хтось там має нам щось. У посланні до римлян також ще один нюанс е, з цією Божою любов'ю. У посланні до римлян написано восьмий розділ, там з тридцять п'ятого вірша. Е, Павло наводить певні приклади чи певні події, чи певні речі, які нібито намагаються нас відлучити від Божої любові. Тобто є дещо чи дещо, що нібито намагається відлучити нас від Божої любові. Як ви думаєте, хто намагається най- найбільше відлучити нас від Божої любові? Сатана. Насправді сатана. Сатана хоче, щоб людина забула за Божу любов, забула за Бога, щоб Божа любов, щоб не було Божої любові в серці людини. Щоб люди забули за Господа. І щоб людина е, завжди була присутня, ну, в, не, не в Божих руках, а в, в руках сатани. Тому, тому сатана все робить для того, щоб, е, там написано в восьмий розділ, що ні висота, ні ширина, ні глибина, ніяке інше створіння, нічого не може нас розлучити від Божої любові. Павло намагається людям показати, що будуть намагання, сатана буде намагатися постійно відлучити нас від Божої любові. Сатана буде постійно намагатися нам підсунути якусь земну любов, казати, що от е, хлопець там тебе любить. Чого в нас виходить так, що було багато молоді в церкві, було багато дітей в церкві, але десь вони позникали, тому що почали з хлопцями зустрічатися, з дівчатами зустрічатися, і все, церква вже не треба, Бог вже не треба, десь по, Пішли по, по світу, бо нібито хлопець чи дівчина забороняє там зустрічатися з... Не забороняє зустрічатися, а забороняє в церкву ходити. І вийшло так, що хлопці і дівчата вибирають любов земну, любов від когось, якогось хлопця чи якоїсь дівчини, але забувають за Божу любов, забувають за небесну любов і не хочуть, нехтують оцією. Сатана дуже часто краде оцю небесну любов і підсовує якогось лемпаря, чи як сказати по-закарпатськи, <laughs> там, чи когось там ще, і каже, о, дивися, цей тебе любить. А через рік-два десь ця любов дівається, десь ця земна любов дівається і немає її. І виходить, що і небесної вже любові нібито знехтувала людина, відреклася, не то, що відреклася, а кинула, не, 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 захот, не захотіла приймати небесну любов. І земної вже немає любові. І людина, виходить, вже, як то кажуть, в розбитого корита. Бог каже, я тебе люблю. Бог каже, я в своїй любові дам тобі набагато краще, набагато цінніше, набагато дорожче, ніж ти можеш собі навіть уявити. Але я, повір моїй любові, прийми мою любов і живи в моїй любові. Дозвольте, брати і сестри, я буду закінчувати, запитати вас особисто, як ви ставитеся до Божої цієї любові? Чи вірите ви, що Бог полюбив і вас особисто? Чи вірите ви, що Бог у цій любові своїй до вас, не просто до світу? Тут написано, дуже часто кажуть, що замість цього слова «світ» треба підставляти своє ім'я. Ну, можна підставити. Так би Бог полюбив Оксану, Петра, Івана, Сергія, там, я не знаю, як вас звати всіх, що віддав, так би Бог полюбив кожного з вас, що віддав свого сина однородженого, щоб ми не загинули, щоб ви не загинули, але мали життя вічне. Чи вірите в те, що Бог настільки вас полюбив і любить до, до цього часу, щоб ви і все робить, все зробив для вашого спасіння і не хоче, щоб ви гинули? Чи відчуваєте ви цю Божу любов у своєму житті? Чи відчуваєте ви особисто? Чи відчуваєте ви особисто, що Бог любить вас? Що Він не просто десь там на небесах, далеко, непонятно хто, але що Він ваш небесний батько і що Він любить вас. Він не просто створив нас, не просто дав нам життя, але полюбив нас. Полюбив настільки, що віддав свого сина, щоб ми не загинули, але мали життя вічне. Чи вірите ви от таку Божу любов? І чи змінила вас ця... Якщо ви так кажете, якщо ви кажете, що вірите, чи наповнений, якщо ви вірите і приймаєте цю Божу любов, чи міняє вас ця Божа любов? Як вона міняє вас? Бо вірити, що ви улюблені Богом, це добре. Вірити, що Бог полюбив вас, це добре. Але як міняє вас ця Божа любов? Як вона міняє вас? Чи, чи міняє ваші серця, ваші відносини, ставлення до Господа? Чи міняє ваше ставлення до ближніх? Бо якщо ви відчуваєте Божу любов, То чи ділитеся цією Божою любов'ю з іншими людьми? Чи є у вас любов до інших людей? Бо якщо ви кажете, що Бог мене полюбив, але я ненавиджу того і того, того, ну що це за любов така якась непонятна? Значить, ви не пізнали Божу любов. Хотів би, щоб ми всі разом пам'ятали, що в цьому святі Різдва дуже, одну дуже важливу річ. Великий Бог, Творець світу, Творець Всесвіту, Творець планет, Творець мільйонів, мільярдів галактик. Я не знаю, скільки там його всього того є. Величезний Бог, якому поклонялися на небесах сила велика ангелів, який керував рухом цього світу, який керував планетами, який створив ці всі планети. Він настільки могутній, настільки величний, що з нічого створив Всесвіт, з нічого створив людину, з нічого створив кожного з нас. Оцей великий Бог настільки змилосердився, настільки полюбив кожного з вас, що прийшов в цей грішний світ, цей брудний світ, цей грішний світ, як проста людина, для того, щоб дати нам спасіння, дати вам спасіння, для того, щоб показати свою любов і врятувати, зробити все необхідне, щоб ми не загинули, не були в пеклі, але мали спасіння, життя вічне. Великий Бог опустився так низько, щоб подбати про кожного з вас, врятувати, показати свою любов. Запам'ятайте це, коли ми, коли ми всі разом будемо святкувати це свято Різдва, і згадайте реальне значення приходу Ісуса Христа і любов Його до грішників, до кожного з нас. Амінь.